В червні 2024 року було прийнято новий закон про дошкільну освіту, і з 1 січня положення цього закону вступають в силу. Станом на сьогодні Міністерство освіти і науки України готове до додаткові 28 нормативно-правових актів. Іде зміна принципів оплати праці вихователів. Ці принципи оплати праці, вони будуть трансформовуватися для того, щоб робота в системі дошкільної освіти була більш справедливо оплачена і додаткові, скажімо так, зобов'язання перед органами державної влади і органами місцевого самоврядування вводяться. Окремо хочу сказати, що буде диверсифіковано типи, види садочків, розширені види виховання дітей. Тобто все це дуже позитивно відіб'ється на наших діточках. І я хочу сказати, що дошкільна ж освіта, вона закладає ці основи формування людини, і вона має бути надякісною для того, щоб наші діти отримували лише найкраще в системі дошкільної освіти України.